Так, стендаперка Лєра Мандзюк презентувала вінілову платівку «Інтимний стендап». Доволі неочікувана така історія. Ксюш, ти була на презентації. Розказуй, що це таке, чому вініл, стендап, це якось поки що не мечиться.
І чи може бути Лєра Мандзюк м'якою, домашньою, затишною і аналоговою?
Інтимною.
Отож, Лєра Мандзюк записала свій цікавий стендап на вінілі, аби слухачі мали можливість зберігати його і прослуховувати багато років.
Так.
Окей, добре. Вініл був, зірки на презентації були?
Ну, а як же ж, як без них?
Так.
Ексклюзиви розказували?
Звичайно, як без них у нас тут.
Ну, мене все одно тако, ну, тако мордує то питання, чим він інтимний той стендап?
А це все я розкажу у репортажі. Давайте дивитись.
Ай, ну давайте, давайте.
Інтимні пісні, інтимні вистави і навіть про інтимні сцени в кіно чули. А от про інтимний стендап – ні. Гумористка і стендаперка Лєра Мандзюк презентувала вінілову платівку зі своїм стендапом. На заході зібрала зірок, а ми у них ексклюзиви. Як комік Данило Повар почав стрімко заробляти за одну публікацію в інстаграмі в чотири рази більше, ніж зазвичай.
Ну, РІЛС там, якщо в інстаграмі, коштує вісімдесят тисяч.
Чому Лєра Мандзюк ні з ким не дружить у шоу-бізнесі?
Вау, хороше питання.
Та як Андрій Черепущак став ведучим нового каналу? І чому його страшно не прийняла телеаудиторія?
Коли я заходжу в себе в Директ і мене там хвалять за прекрасно прожитий день, а тут мені кажуть, щоб ти здох.
На захід стендаперки прийшли колеги-зірки, однак у шоу-бізнесі, каже, тісно ні з ким не дружить.
Кого можете із шоу-бізнесу назвати своїми друзями?
Вау, хороше питання. Не знаю, просто для мене слово друзі і дружба, воно має дуже таке теж інтимне значення. У мене останнім часом з'явилося багато приятелів. А прям друзі – це люди, з якими ти, ну, в кого ти гроші зичиш. Хто в тебе зичив гроші, з ким ти пройшла вже і Крим, і Рим. У мене є одна єдина подруга, це моя старша сестра, яка мене вибавила.
Нещодавно випили каву з Таяною. Назвати її не можете дру... ну, подружкою.
Поки що не можу, ну це буде неправильно.
Нову професію для себе опановує блогер Андрій Черепущак, більш відомий у соцмережах за псевдонімом Галицька Діва. Тепер він телеведучий, веде гумористичне шоу на новому каналі «Місто і село».
Як проходив кастинг? Як тебе запропонували? Можливо, це кумівство?
Яке кумівство, боже, я хожу, хожу, шукаю ті двері, знаєш, і ніяк не можу знайти. А то випадково Чи не випадково мені подзвонили, запропонували прийти на тракт. Я прийшов, двадцять хвилиночок щось поговорив в камеру. Казали говорити в третю камеру, я говорив в сьому. Казали говорити в вухо, я не розумів, що таке вухо. Все було дуже сильно сумбурно.
Нову програму люди гарно дивляться, але й так само гарно хейтять Андрія. Скаржиться тепер уже й телезірка.
Тож все, що я витворяю в інстаграмі, не дуже сильно заходить тим людям, які на телебаченні. Було дуже багато хейту, дуже багато хейту. Вияснилось, що ту програму, яку веду я, дивляться там сорок відсотків чоловіків, дивляться якісь такі трошки інші жінки, не мої куниці. На початку було дуже сильно важко. Я прям до психолога хотів розмовляти на рахунок цієї історії, тому що мені було важко. Я не привик до такого, знаєш, коли я заходжу в себе в Директ і мене там хвалять за прекрасно прожитий день, а тут мені кажуть, ЩОБ ТИ ЗДОХ.
Ще одну телеведучу обговорювали з коміком-поваром Данилом. Отож він у вересні минулого року знімався у одному фільмі з Лесею Нікітюк. Там вона навіть оголювалася. І під час тих зйомок Леся і дізналась, що вагітна первістком, як розказала сама зірка в одному з інтерв'ю.
Чи не помічали ви на зйомках?
Чесно, взагалі не було. Я бачив її живіт і, чесно, і навіть і не думав.
Ми говорили з нею, але про інше.
За останні часи Данило виріс у популярності та й у заробітках. Та секрет збільшення прибутку зовсім не в популярності.
Ви зараз уже один із таких відомих, можна сказати, коміків. Як зросли ваші гонорари за останній рік?
Ну, вони в мене зросли насправді не через мою відомість, а через те, що в мене з'явився директор Єгор, бо я не вмію себе продавати. Ну, митці самокритичні, і вони часто дешевлять. Десь зимою з двадцять третього на двадцять четвертий було максимум, що я робив, це Рілс в Інстаграм двадцять тисяч. Все, що стосувалося фінансів, мені було дуже незручно відповідати. Більш-менш до цього там я за десять тисяч там знімався, або на стендапах виступав за дві тисячі.
А зараз як?
Ну, Рілс там, якщо в Інстаграмі, коштує вісімдесят тисяч.
Ого!
Кожному митцю треба людина, котра буде її продавати.
На сьогодні ставимо крапку. Більше новин зі світу шоу-бізнесу у наступних випусках. Не припиняйте дивитися «Ранок у великому місті». У нас все найцікавіше.